З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розпочав свою роботу Центр професійного розвитку педагогічних працівників Горішньоплавнівської міської ради як окрема структура в освітній галузі Горішніх Плавнів. І сьогодні ми запросили в гості директора центру Ірину Вікторівну Горобченко. Вітаємо вас, Ірина Вікторівна.
Вітаю.
Ірина Вікторівна, давайте сьогодні згадаємо, з чиєї ініціативи було створено Центр професійного розвитку педагогічних працівників як окремий підрозділ, з якою метою? І, звичайно, розкажіть про сам колектив, як він розпочав свою роботу в новому в такому вигляді. І хотілося б почути про те, чим займається кожен із фахівців вашого центру.
Наш центр отримав відокремлення від відділу освіти. Ми стали окремою структурою з ініціативи міського голови Дмитра Геннадійовича Бикова. Робота центру спрямована на підвищення кваліфікації педагогічних працівників і на розвиток освіти в нашому, в нашій громаді. Ми прагнемо того, щоб заклади освіти працювали по-новому, щоб реформа не просто оголошувалася, а відбулася в нашій громаді. Ми хочемо, щоб кожен педагог в дошкільному закладі, у закладі освіти, загальної середньої освіти відчував себе впевнено, він бачив і міг спрямувати свою траєкторію професійного розвитку на благо дітей, на те, щоб позиції нової української школи були не просто задекларовані, а зреалізовані повністю в освітньому процесі. Ми започатковуємо ряд цікавих проєктів, які будуть спрямовані на розширення меж освітньої діяльності як у громаді, так і поза межами громади, і вихід громади на міжнародний рівень. Багато роботи було проведено вже навіть за цей місяць, і я думаю, що педагогічні колективи закладів освіти відчули ті зміни, які от відбулися.
Розкажіть, будь ласка, от чим саме займаються фахівці центру? Я так розумію, що вони працюють і з працівниками дошкілля, і з працівниками шкіл, і з психологами. Чому про це говорю? Бо дещо висвітлювали і ми у В наших передачах і засоби масової інформації, звичайно ж, слідкують за цікавими подіями в місті. І через соцмережі багато інформації можна було побачити про те, які заходи відбувалися. Ну і з цього всього хотілося б, щоб ви сказали, от на що акцентується увага саме в роботі фахівців із освітянами міста.
Перша задача консультантів центру – активізувати роботу професійних спільнот. Педагогічні працівники звикли, що ми працювали в методичних об'єднаннях. Зазвичай такі методичні об'єднання готувалися консультантами. А тепер в світлі реформи ми хочемо, щоб ініціатива проведення засідань професійних спільнот, якихось зустрічей, методичних нарад або якогось навчання, ініціатива йшла від самих педагогічних працівників. Тому що знають потреби вони самі краще, ніж ми б їх просто їм пропонували. Хочеться, щоб педагоги стали активними, більш дієвими. І це не тільки стосується педагогів закладів загальної середньої освіти, а це і педагоги дошкілля. Тому що все у нас починається із дошкілля. Дошкілля – це основа освіти. І все, що закладено в дошкіллі, буде просто потім розвиватися, плекатися на теренах закладів загальної середньої освіти. Тому от така велика увага зараз приділяється дошкіллю. Зараз відбувається ряд таких зустрічей з педагогічними колективами, які я проводжу. Мені хочеться дослухатися до кожного працівника в закладі дошкільної освіти. Мені хочеться почути думку і вихователів, і вихователів-методистів, і музичних керівників, і адміністрації, тому що все, що говорять люди, їхні бажання, їхні бачення змін надзвичайно важливе для нас, як працівників центру. Тому що ми вибудовуємо роботу відповідно запитів. Ми надаємо психологічну підтримку, ми працюємо з людьми, які хочуть змін і які не зовсім їх хочуть. Тому що ви знаєте, що кожна реформа, вона завжди має певний опір. І нам хочеться мінімізувати цей опір, а донести до людей те, що треба змінювати підходи, можливо, міняти класичні підходи до того навчання і виховання діток, які в нас були. Тому що покоління інше, воно не гірше, воно просто інше. І нам треба знати і психологію, психологію сучасних дітей, і фізіологію, тому що вона відрізняється від того, які ми дітей уявляли трошечки раніше. Тому і вся наша система освіти має підлаштуватися під те, щоб дитині було комфортно, щоб дитині було радісно і щасливо перебувати у дошкільному закладі і навчатися далі у закладі загальної середньої освіти. Наша задача – зробити педагогів теж щасливими, тому що коли говорять, що основною метою розвитку системи освіти є дитиноцентризм, я вважаю, що це не зовсім вірно. Тому що якщо ми будемо робити акцент тільки на тому, щоб дитина була щаслива і їй було радісно, при цьому забуваючи про потреби, комфорт педагогічних колективів, ну це буде невірно. Тому що виховати щасливу і радісну людину може тільки щаслива і радісна людина.
І, звичайно, дуже важливо, коли працюють в тандемі і педагоги, і учні, і батьки, тоді якраз і відчутний буде результат. Так же?
Да, ми спеціально для педагогів розробили програму, яка називається «Non progredi est regredi», тобто хто не рухається вперед, то йде назад. Програма ця складається із чотирьох великих блоків. На цих блоках базується вся наша система роботи з педагогічними колективами. Можливо, вони не зовсім іще відчувають на собі, що це така блочна робота, але от ми намагаємося так собі вибудувати роботу, щоб людям було теж комфортно і тепло з нами працювати. Тому що коли приходить людина і в неї горять очі, і хочеться змін, хочеться дізнатися якусь певну інновацію, ну це класно. Але ми маємо працювати з людьми, які частково залучені в освітній процес. Ми живемо в дуже складний період, і є люди, які втратили близьких, наприклад, на війні, в яких або хтось поранений, або просто знаходиться у лавах війська. І ці люди, ну, чого гріха таїти, вони не зовсім віддаються роботі повністю, тому що думки про те, де знаходиться рідна людина, ну, не завжди бувають радісними. І такі люди потребують психологічної підтримки. І є люди, які педагогічно вигоріли, професійно вигоріли. Це теж клієнти нашого центру, їм теж треба така довгострокова емоційна підтримка. І нам дуже хочеться повернути цих людей в освітній процес. Але найбажанішими, ясно, клієнтами це люди, які хочуть змін. Це адміністрація, яка підтримує таких людей, мотивує їх до розвитку і до саморозвитку. Це адміністрація, яка хоче змін у власному закладі освіти, тому що не секрет, що буде трансформація закладів, та і нас з першого вересня вже чекає гімназії і ліцей, і якими вони будуть, які сильні сторони цих закладів. Про це ми теж говоримо із людьми. Так от, проєкт передбачає чотири модулі. Перший модуль – це Професійна майстерність, вертикаль майстерності. Ну, для педагогів це буде зрозуміло, тому що багато уваги приділяється саме тому, які інновації можна ввести, які технології будуть прогресивними і цікавими, які нові методи і прийоми можна використовувати для того, щоб дітям було цікаво, як завести на уроки штучний інтелект, корисно це чи не дуже, як створити цікаві інтерактивні завдання, якими дидактичними матеріалами наповнити наш освітній процес, це про це. Наступний блок колегіум створюють троє. Ну, говорять, що найефективніша робота – це коли в процес залучені батьки, учні і учителі або педагоги. Ну, я вважаю, ми своїм колективом вважаємо, що цей трикутник треба розширити до п'ятикутника. Тому що ми вже, мабуть, не можемо працювати без того, щоб дієвою особою, залученою в процес, була громада. Тому що заклади освіти не можуть існувати окремо від громади. Вони також виконують і запит громади на профорієнтаційні процеси, на те, ми відповідальні за те, якими будуть наші діти, як вони будуть адаптовані в суспільство. І без громади ми не можемо. І дуже нам хотілося б однієї із сторін п'ятикутника бути нам, центру, тому що ми бачимо і себе в цій структурі. Наступний модуль, він називається «Пізнай себе». Мабуть, дивно звучить для педагогів, але, як не дивно, от під час цих стресових ситуацій у нас два роки був ковід, два роки війна, і якось ми весь час перебуваємо в такому емоційно важкому стані певним чином, що ми забуваємо, що крім того, що ми педагоги, мами, там, не знаю, сестри чиїсь, да, різні ролі ми виконуємо, але чомусь ми забуваємо, що ми жінки або чоловіки із своїми хобі, із своїми захопленнями, із своїми якимись певними дуже цікавими речами, які от просто забуваються. Ми забуваємо почитати книжку. У нас не вистачає на це часу, або не хочеться нічого робити, як прийшов. Та? Ми забуваємо, що ми колись так гарно любили вишивати, або колись слухали такий чудовий рок і знали практично всі історії про нього. А, можливо, хтось із нас колись почав писати книжку і так і поклав її в шухлядку стола, не дописавши. От нам хочеться, щоб кожен педагог згадав Чим він любив займатися, чим наповнював своє життя, тому що це важливо для того, щоб не було емоційного вигорання, для того, щоб людина поповнювала свій запас витраченої енергії через те, що любить робити, через те, що приносить їй задоволення. І, можливо, наша місія в тому нагадати людині, чим же ж вона любила займатися, а можливо, її занурити в ту атмосферу і просто якимось новим методом і прийомом повернути посмішку і вогник натхнення в очі педагогів. Ну і останній, я думаю, мабуть, теж достатньо серйозний складник і модуль, він називається «Азбука здоров'я». Тому що важливо не тільки дитяче здоров'я, це наріжний камінь, мабуть, життя людини, а ще й важливо дуже і фізичне, і ментальне здоров'я, яке має бути міцним. Тим більше в наш такий важкий час. Тому от в такому симбіозі ми хочемо працювати, працюємо, бо протягом цього місяця, ви вже бачили, різні заходи були. Мабуть, охоплені вже всі педагогічні спільноти, від дошкілля бібліотекарів до працівників закладів освіти. Чиї ще спільноти не відбулися, то от іще от іде цей тиждень і наступний таких цікавих засідань. Ми спеціально для цих засідань <clears throat> розробили методичні ігри. Тому що людину заставити щось зробити, ну, наприклад, педагога заставити прочитати державний стандарт освіти, ну, в якому чотириста вісімдесят сторінок такого наукового тексту, ну, це занадто складно. Ну, мені так здається. І з задоволенням ми можемо прочитати улюблену книжку, якусь цікаву, яка вас зацікавила, а от державний стандарт – це таке читання достатньо складне.
І найчастіше роблять це вибірково, правда?
Роблять це вибірково. Ну, а ніхто не відміняв закону Тома Сойера, який навчився перетворювати нудне треба на заняття в грі. Тому вирішили, що педагоги все ж таки в душі теж діти. Ну і захотіли створити для них таку методичну гру, в якій би змусили, граючи, заглянути педагогів і ще раз перевірити свої знання, як ж вони знають державний стандарт.
І вам це вдається.
Нам це вдається, не буду розкривати таємниці, бо кожне, кожна професійна спільнота має свою фігуру, яку треба скласти. Тобто в ході гри педагоги складають певну фігуру. Ну, наприклад, математики складають шахову туру. Учителі початкової школи така собі змійка, але якщо не туди повернете, вийде не зовсім правильна змійка або зовсім не змійка. Решту педагогів не скажу, можливо, щоб не підказувати тим спільнотам, у яких ще засідання не було проведене, для них це буде таким маленьким сюрпризом. Але от я переглядала фотографії і засідання бібліотекарів, для них державного стандарту, в принципі, немає, але ж ми не можемо залишити людей без такого занурення в дитинство.
Отже, вони теж працюють в цій галузі і є безпосередніми учасниками навчально-виховного процесу.
Да, і, в принципі, працюють з дітьми, тому ми вирішили їм нагадати таку чудову гру, яка називається «Літературний крокодил». На фото я говорю, я ну, отримала максимальне задоволення з того, як дорослі жінки, серйозні, да, намагалися показати, як виглядає назва тої чи іншої книжки, а її ж треба було ще впізнати, назвати автора, розказати, про що це. То гра настільки сподобалася бібліотекарям, що вони вирішили, що вони можуть її використовувати і під час занять із дітками, які будуть приходити. Ну, ми намагаємося розробляти дидактичний матеріал таким чином, щоб його можна було хоча б ідею, да, якщо не можна взяти той матеріал, що ми даємо, але ідею можна було взяти для уроків, для позакласних заходів, і щоб це було на користь учителю. Багато намагаємося дати практичного матеріалу, тому що <clears throat> роль змінилася. У нас пішла контролююча функція взагалі. Якщо вона, поки ми були підрозділом відділу освіти, залишалася частково, то зараз ми працюємо самостійно і в нас немає взагалі функції контролю. Це добре, тому що працювати на довірі – це класно, це супер, тому що ми можемо працювати на рівних. Ми можемо відчувати себе частиною педагогічного колективу кожного закладу освіти. Нам не бояться розказати про проблеми, нам не боя... з нами не бояться поділитися якимись певними думками. І я думаю, що колись прийде той момент, коли до нас сміливо будуть звертатися педагоги, які говорять, говоритимуть, що от у мене щось не виходить. Прийдіть до мене на урок, подивіться і порадьте, як від цього, як вийти з цього становища.
І я думаю, що освіта точно стане кращою.
Таке враження зараз складається, Ірина Вікторівна, що наближається це до тої методики цікавої, як рівний рівному серед дітей.
Да, це, в принципі, так воно і задумано, так на рівні держави, що центр має не тільки підтримувати, не тільки давати якісь певні поради. Центр іще і розробник якихось цікавого, якогось цікавого контенту, який можуть люди використати на уроці. Ну, в цьому році ми активно включилися в процес підготовки, ну, ми включалися, в принципі, але от пройшов учитель, конкурс «Учитель року». Приємно дуже і тепло на душі, коли всі наші педагоги потрапили в п'ятірку кращих. І от зараз ми працюємо над серйозним інноваційним проєктом. Ми створюємо інтерактивну карту освітнього простору міста. Зараз над ним працюють активно інформатики і залучені учителі інформатики. І, знаєте, дуже приємно працювати з цими людьми, тому що ми зараз знаходимося на одній хвилі. Ми працюємо з такими цікавими ідеями. Мені дуже приємно, що групу такого технічно-візуального забезпечення цієї карти очолює консультант нашого центру Катерина Геннадіївна Строкатова. І в неї виходить. І в неї виходить, і ми намагаємося всіляко її підтримувати в цьому. Але іще до візуального контенту ми маємо додати серйозний аналітичний контент, тому що на цій карті буде показані всі сильні сторони кожного закладу освіти. І це не тільки освіта, це і культура, це і позашкілля, це заклади спорту, це заклади мистецькі. І ми хочемо показати такий, ну, серйозний обсяг, та, щоб кожен мешканець нашої громади або та людина, яка хоче стати мешканцем нашої громади, знайшла для себе максимум інформації про те, куди можна прилаштувати дитину, що цікавого може відбуватися в цьому закладі. Що, наприклад, друга школа – це школа щасливих дітей. Про це теж мають знати, да? Вони позиціонують себе так, це школа родина, і це здорово. Що п'ята школа, да, вона буде ліцеєм, і вони зараз ідуть до цього, розробляють собі нову модель, цікаву, таку, яка буде працювати для нашого міста, для нашої громади. Ми можемо позиціонувати кожен дитячий садочок з тим, що він унікальний і може надавати послуги батькам дуже цікаві. І от це саме ці сильні сторони нам треба ще буде пропрацювати з адміністрацією кожного закладу освіти і кожного закладу культури. І такий великий проєкт, він дає нам розуміння того, Які унікальні колективи зібрані на території нашої громади. Коли я приходжу
І кожен має своє обличчя.
не просто обличчя, ви знаєте, воно таке красиве і багатогранне.
Багатогранне те життя їхнє.
Але, на жаль, коли ми починаємо говорити із колективами, коли я запитую їх про сильні сторони, людям легше сказати про те, що вони не допрацьовують, вони там і ще там у них якісь там є недоліки, в них там вони над чимось задумуються, в них є там плани. А от над тим хорошим, знаєте, як про сусіда сказати добре, да, що у нього...
І це оце і є якраз найголовнішим.
Да. А мені хочеться, да, да.
Людина хоче почути щось приємне про те, що вона робить.
А мені хочеться, щоб вони говорили про сильні сторони, про те, що в них найкраще виходить.
Так.
Вони говорять про це, але так ще не впевнено. А мені хотілося, щоб кожен із них говорив про те, що наскільки класні ці колективи. Бо дійсно педагоги роблять ну, надзвичайно багато. Вони на собі витягли такі серйозні виклики і карантином, і ковідом, і тепер війною. От вся освіта тримається на педагогові.
І плюс при цьому всьому поєднують вони стільки функцій, що зараз, здавалося б, дуже далекі вони від освіти є. Ну, хоча б взяти і е, ті ж роботи, які вони виконують як волонтери. Це теж дуже важливо є в кожній, в кожному навчальному закладі.
Да, і це одна із складових зараз, да, і про це теж хочеться говорити.
Звичайно.
І тому такий серйозний труд, я не знаю, коли ми його доробимо до кінця і коли ми зможемо його представити громаді, але ми активно над цим працюємо, вже візуальний контент у нас відпрацьований, і розкрию такий маленький секретик. Для створення цієї карти ми активно залучили штучний інтелект. Для візуального контенту мається на увазі.
Дуже модна тема нині.
<laughs> Модна тема, да, якось на гребені хвилі.
<laughs> Дуже, дуже цікава.
Да, і ми спробували оці сильні сторони зашифрувати штучним інтелектом в таку символіку, яка буде представляти заклад. Ну, вийшло достатньо цікаво. Особливо вийшло цікаво в закладах загальної середньої освіти, тому що от там сторони проглядаються сильніше. Да? В закладах дошкільної освіти там штучний інтелект збивався більше до назви. Ну, назва у нас просто така яскрава в дитячих садочках, да, що от штучний інтелект от намагався відтворити більше назву і те, що в неї входить. Але от настільки гарним вийшло поєднання. А коли ми подивилися, як штучний інтелект позиціонує нам музей наш, наприклад, бібліотеку, палац культури, то, знаєте, так от нам хотілося, щоб вони такими були. Тому що він так класно це показав. І от так цікаво показані спортивні школи, і мистецького напряму школи, і художня, і музична. Дуже цікаво працювати, по-перше, із штучним інтелектом. Ну, і по-друге, я думаю, що це така буде приємна несподіванка для наших закладів освіти і закладів культури, бо вони цього просто ще не бачили. Ну, а їм буде такий сюрприз на карті. Тому от такі серйозні перспективи. І ми хочемо налагодити роботу не тільки професійних спільнот, тому що обрії освіти зараз розширяються і налагодження співтворчості, співдіяльності із Києво-Могилянською академією, ну, для нас було б цінним і є цінним.
І ви вже маєте певні такі напрями роботи спільні вже й зараз.
Я, да, у нас, да, у нас є такі бачення спільно. Ми готуємо такий проєкт, який прийде на територію нашої громади. І мені дуже приємно те, що нас підтримують, нас бачать, незважаючи на те, що маленька, ну, за розміром, да, для України громада, але ми стали важливими. Нас побачили і почули. Це, це дуже добре, це такий хороший знак. Ну і ми намагаємося теж брати участь в пілотуванні. У нас третя школа, опорний заклад імені Нижниченка. Вони пілотують НУШ уже сьомий рік. От зараз сьомі класи працюють з пілотними матеріалами, підручними, по яким будуть написані, уже написані підручники, які виходять на конкурс. Ну, долучилися до цього пілотування. Я із своїми колегами з різних куточків України ми написали програму із зарубіжної літератури для циклу сім дев'ять. Ну і підготували підручник, який пілотується третьою школою, це так приємно.
Звичайно.
Ну і виходимо на конкурс теж.
Отож, попереду дуже, я бачу, багато планів, і ви сьогодні так поділилися з ними. Нам теж приємно було долучитися до такої співпраці з вами. Сподіваємось, що ви і надалі будете нас ставити до відома і розповідатимете більше про те, що ж втілюється в життя. І сподіваємось, часто будете у нас учасниками передачі, і ви, і ваші колеги.
Дякую.
Я теж дякую. Хочу сказати, що раді були бачити вас. Ще раз на цьому акцентуємо увагу. І, Ірина Вікторівна, успіхів. Хай вам щастить.
Дякую за запрошення. Дякую.
А я нагадую, що сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» була директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Горішньоплавнівської міської ради Ірина Горобченко.